Доброго дня вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І в нас сьогодні з вами справи домашні. Таке відео порівняння із такою жартівливою назвою «Знайди відмінності». Сьогодні я хочу вам з вами поговорити і показати вам відмінності. Кожного року восени я підготов... закуповую їм, що там свій врожай, який виріс. Ми заготовляємо з осені все, і капусту, буряк, моркву, картоплю, і зберігаємо. В кожного методи зберігання свої. Я показую, коли я мотаю все в харчову плівку. Дуже просто, неймовірно багато і переглядів, і негативних коментарів. Воно все згниє, воно все пропаде, а хіба може бути там добре, як у вас там два рядочки, а як у мене двадцять гектарів, не про двадцять гектарів мова. Зберігайте, як хочете, то ваша справа. Навіщо, скільки садити, а ні, роздайте людям. Я категорична в цьому. Але коли у вас маленька діляночка, коли у вас маленький невеликий врожай, і вам потрібно його зберегти, тому що ви живете на пенсію, якщо ви добрий господар, прислухайтесь. Я пакую харчову плівку. І ось сьогодні я не буду показувати, як я це роблю. Це є в мене багато відео, і позаминулорічне, минулорічне є. Не буду показувати. Я покажу результат. Я навмисне е, щось попакувала, щось залишила для того, щоб показати вам. Е, Це залишу, потім покажу. Ось таке. Знайди відмінності. Це капусточка з осені запакована у харчову плівку, зберігається поряд одна і друга. Підвал у нас в будинку, ми там не зберігаємо, крім консервації, не зберігаємо нічого, тому що дуже тепло і все псується. Ми знайшли собі сховище, таку яму, оглядову яму під машиною в гаражі. Вона півтора метра глибиною, всього-навсього. І ми там зробили такі стілажики, і там зберігаємо всі овочі, всі. Ось запакована. Сьогодні у нас тридцяте січня. Чорненьке, бачу, петенечко, і трішечки почала псуватись ось. Серединка темнішенька. В цілому зовсім свіженька, туга, гарна капусточка. Беремо бурячок. Я його мию, я показувала, мию, потім просушую на сонечку, на тряпки вистеляю, на ганчірки на такі, які впитують. Потім я його просушую і замотую в харчову плівку, щоб він підсох. І ось який він. Підсушене.
Дивіться. Оце такий бурячок. Він буде зберігатися до середини літа. Дістав, солодість свою не втрачає, смак і аромат свій не втрачає. Ось так. І те ж саме з морквою. Підсушується, гарненько зберігається вона. Єдине, що буває, в цій немає, а буває таке, що отут робиться таке ніби товщення, як ото, як укорінюють виноград, чи що таке, як я забула, як називається, такий шар робиться тоненький, біленьке таке товстеньке, таке ущільнення на дні. А буває ось так, як ці морквинки, і немає. І вона теж, дивіться, ось така міцненька. І ось те, що не пакували. Просто занесли з підвала, ось так лежало в підвалі. Відрізняється? Відрізняється. Ось морква, така, яка була не замотана. Це така жовтенька жабка. І ось подивіться на це диво. Його можна використати? Куди? От цей буряк можна використати. Це сьогодні Коляня дістав його із того ж самого підвальчика. Поряд лежить. От, знайди відмінності. Десять не потрібно. Ось так. Я думаю, відмінності, як кажуть, на лице. Хочу показати вам. Взяла, дістала капустину. Або ви купили, в магазині купили капусту велику, вам скільки не потрібно. Розділили її відразу, там, на скільки вам частин потрібно, замотали в харчову плівку. Минулого разу це два тижні я готувала борщ назад. Я взяла, замотала, трішечки ось темніє, просто потемніло, не псується, воно просто трішечки темніше. А в цілому ціла, гарна, соковита капусточка зберігається добре. Що в нас тут? Ось така морква, яка дрібненька, яку я не пакувала, не, не замотувала, але я показувала теж у відео своєму. Я зберігаю в холодильнику, ось так в контейнері, а тільки шари перекладаю ось такими паперовими рушничками. Отак перекладаю кожен шар, поміж ними отак викладаю, щоб вона не стикалась там сильно одна з одною. І один шар з'їли, і це сьогодні тридцяте січня. Дрібненька морква, зовсім ось така є дрібнесенька, є зовсім манесенька, але вона, дивіться, ви бачите, вона ціла, вона соковита, вона ніжна і жодної немає, щоб десь якась зіпсувалася. Ось, бачите, тут і, і ось прикрита. Отак замотую, і отак замотую. Дивіться, зовсім дрібнесенька, але вона морква. Ось так. Отак я зберігаю цю дрібноту, я не викидаю теж, я її зберігаю. Тому переваги, бачите, замотане і не замотане.
Ось так, замотане і не замотане. Це замотане, це дістаєш, і можна вживати і в сирому вигляді натерти, і вінігрет смачненький, і все. Капусту можна ще почистити. Що можна готувати з такої моркви, з такого буряка. А вибір за вами. Ось так.